Квіток, квіток, як можна більше квітів і білого серпанку на обличчя того, що звуть ілюзією. Боже, як часто ті слова вчуваються мені посеред ночі. Квітів, безліч квітів, я ж так любив красу. Мій бідний друже, я принесла тобі всі квіти, що дала скупа весна твого скупого краю. Я всі зібрала і в труну вложила, всю ту весну убогу поховала. Ти спиш в землі між мертвими квітками, і страшно думати мені про них і про твій сон. Я краще знову крию серпанками ілюзії твій сон, щоб не чіпать страшних містерій смерті. Я досить слухала її прелюдій, вони мені морозили всю кров, вони мене у камінь обертали, я досі того вимовить не можу, чого мене навчила пісня смерті. Ні-ні, мій друже, спи спокійно, спи. Я не скажу нікому слів таємних. Квіток просив ти, дам тобі їх більше, ніж та ворожа я весна дала, весна та люта, що тебе забрала. Я дам живих квіток, зрошу їх кров'ю, і заблищать вони, немов рубіни, не так, як ті бліді убогі квіти весни лихої. І не будуть в'януть, і в землю не підуть, і не умруть. І ти знову живеш в вінку живому живих квіток, ілюзії серпанок, серпанок мрій моїх тебе скрасить, та не закриє. Будеш ти сіяти, як промінь сонця в марві легенькім, що стелиться по золотому полі. Нехай собі минає рік за роком, нехай мій вік уплине за водою. Ти житимеш красою серед квітів, я житиму сльозою серед співів.